Всі українські біженці в Німеччині помруть. Ось так. Вас чекає смерть. І, в принципі, можна так подавати інформацію і не допускати багато позитивного, що протягом життя йде. У вас є ціле життя попереду, інтеграція, робота, навчання. Можете вчитись в моїй академії, як заробляти гроші, тим не менше. Попередньо був відеоролик з адвокатом Івановим, з попкорн-оглядом. Ще раз, дуже важливо розуміти, що адвокат Іванов, що адвокат Демченко, чи там Ігор Колєсніков і так далі. Все окей, все блогери, українці дивляться, нічого немає проти. У мене є питання до подачі інформації. Чому все подається так страшно? Наприклад, у мене зараз відкритий документ е, Ради Європейського Союзу дванадцять нуль п'ятнадцять слеш двадцять п'ять. Він є в відкритому доступі, його може завантажити кожен. Я хочу вам прочитати переклад першого абзацу першої частини цього документу. Переклад українською мовою. І він розпочинається з того, що тимчасовий захист для переміщених осіб з України, які не можуть повернутися до своєї країни або регіону походження через війну, бла-бла-бла, et cetera. Але там є друга частина цього абзацу, що захист діє до четвертого березня двадцять сьомого року. Хоча він залишається свідченням солідарності Союзу з народом України, тимчасовий захист за своєю природою є тимчасовим. Тому необхідно підготувати поступовий, стійкий і добре скоординований перехід з цього статусу на той момент, коли умови в Україні сприятимуть припиненню тимчасового захисту, враховуючи при цьому потужності та потреби відбудови України. І так само була рекомендація Ради Є С неодноразово, де говориться наступне, що країни мають сприяти переходу на інші види посвідок на проживання, тобто на інші типи, на двадцять четвертий параграф. Сприяти переходу. По-друге, немає ніде ніяких згадок, що тимчасовий захист більше не буде продовжуватися. Все залежить від ситуації в Україні. І навіть після того, як буде якийсь або мир, або програш Російської Федерації, або, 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 буде перехідний період, будуть комісії, буде дуже багато ще інших факторів. Також у цьому та у деяких інших відеороликах дуже жорстко, прям в жорсткій формі було зазначено, що перехід на П М Ж та громадянство з двадцять четвертого параграфу не є можливим. Так, це все було обговорено триста тисяч разів. Але важливо розуміти два моменти.
По-перше, по рекомендаціям Є С потрібно наголошувати, країни мають сприяти отриманню інших посвідок на проживання. Це раз. Два. Величезна кількість українців в Німеччині отримують нові посвідки на проживання, освіта, робота, бізнес, наприклад, так, отримують. Хтось по сімейним обставинам, хто встиг заміж вийти. І вагома частина з них залишають за собою ще двадцять четвертий параграф. І плюс до цього всього важливо теж розуміти, що час перебування за двадцять четвертим параграфом зараховується до часу, який пізніше можна буде використовувати при подачі на громадянство Німеччини. Тому інформацію можна подавати і в жахливому варіанті, і в якомусь такому, що, ну, от, будь ласка, сука, лякайтесь. Або можна казати, як вона є і як вона прописана. Тимчасовий захист продовжено. Країни мають сприяти переходам, і що буде далі, залежить від ситуації та умов в Україні, що дуже важливо. А там, на превеликий жаль, не видно, щоб щось помінялося. Ну, якось так. Просто не розумію, для чого інформацію подавати в такому, от, вибирати той формат, що от ти помреш. Все, піздець, ти помреш. Ну, можна ж сказати, в тебе ще ціле життя попереду і там багато можливостей. Та десь там в кінці колись ти помреш. Але до цього моменту в тебе ще дуже багато всього різного. Ну, от і все. В лютому курси починаються. Give me your money.